Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Аминь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання Его велипоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи і слоями своїми пламень огненною, основає землю на тверде я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, яже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от середи каменя дадять глас, напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими гори високе, єленем каменем прибіжище заяцем, сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму, и бысть ночь, в ней же пройдуться звірії дубравнії, скимні рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Воссія сонце і собрашася, і во ложа своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, іже ність числа. Животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, змій сей, єгоже создалися ругатися йому, всяко тобі чаю дати пищу їм во благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески, ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимише дух їх і іщезнути во персую возвратяться. Послиши духа Твоєї созиждуся, і обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасаюся горам і дим'яться, воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со человеки, делающие беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главу моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожертва быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився, пролю перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скриша сіть мені. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене. Погибне бігство от мене, ність взиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, исповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Спасе, на кресті пригвоздився, сонце видів помрачися от страха Твоєго, і завіса церковная раздрася, земля же потрясеся, і камені також де трепетом розпадошася, зріти не терпяще зиждителя своєго і Бога, на древі страждуща праведну волею, і от беззаконних досаждаема.
Імене ради Твоего потерпіття, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Весь низложен бысть на землю, весь уязвився и лежит падением чудесным змій все лукавый, вознесену бывшу ти на древо чоловіколюбче, Адам же от клятви разрішається, и спасаем бывает, и же прежде осужденный, тим же и мы молимся, спаси нас щедрый всіх, и царствие Твое сподоби.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Еда воздвигся на кресте, и во ребра прободен был еси копием безгрешне, солнце сокрывашеся, зрити не хотя спасе, и земля колебашеся, и камени страхом тогда распадашеся, достожаху Тебі, тварь же вопияше вся, слава распятию Твоему слове, им же всех спас еси человеколюбче.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Благодать прием всесвятого, всеславное Иерофее Духа, всю прошел еси ныне вселенную, уча единицу во трех ипостасих чести, Отца безначальна, начало божества, со ним же Сына, яко сопрестольна Отцу и единосущна, от Девы рождаема, плотоноса яко человека.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Дар священно-божественный Твою душу, яко благоприятен принес еси, и тело предал еси священно, яко божественное, и священно действующее души, верующий Вседержителю Богу, спасение мир истощающее, тем Твою память и погребение ублажаем, и чудеса любим, и словеса проповедуем.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня.
Пребывает вовек. Ты Твое на десятное число, апостолов видел еси на успение преславная, Приснодевы же пречистая Богородице Матери Господа и Дионисий со Тобою, и же божественные спасавчины, со ними же Твое всепразднственное И пресвятое торжество, верный ублажаем Иерофее славне.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Представ Успению Божественному, Богопоследниче Богоматери, вещание Божественным вознесел еси сердца блаженне, верных и священное сословие Бога проповедателей апостолов усадив, иступлением божественнейшего воспия божественния тайны, тем дерзновение ко Христу пием, иерарше Иерофее, молися о душах наших.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Взойде світил заря, умним світом побіждашися, обнажившимся на кресті, побіждається бо присно худшее лучшим, и большему меньшее дает місто, какому бо не подобашеся, світящему Христу, скритися зарі чувственні, достойним глаголаше, тя зряще пречистая світлом світа.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнце на запад, видевши світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмем.
Мир всім, премудрость вонмім.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Возведох очи мої в гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Помощь моя от Господа.
Сотворшего небо и землю. Сподоби, Господи, вечер сей, без греха сохранитися нам.
Благословен еси, Господи, Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение.
Тебе слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Исполни вечернюю молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мірою, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі и покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Спаси м'я, спа, Христе, спаси силою крестною, спаси Петра во морі і помилуй м'я, Боже.
Ко Тебі возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господней своїх, яко очи рабыни в руку госпожи своєя, так очи наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрит нас.
Да распнется вопияху, и же Твои даровани присно наслаждающиеся, и злодеям благодетеля місно прошаку прияти, и же праведником убийцы, молча же же Христе терпе и суворство, пострадати хотя, и спасти нас, яко человеколюбец.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гордующих и уничижения гордых.
И же земных наслаждений не возлюбивши страстнотерпцы, небесным сподобишася, и ангелом служителем быша, Господи, молитвами их помилуй и спаси нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Еда тя беззаконные люди спасе, жизни на древо вознесоша, тогда чистая и пренепорочная Мати Твоя, предстоящая и рыдающая взываше: чадо мое сладкое, світе моїма очима, увы мне, како посреди злодею на кресте пригвоздитися претерпел еси, и же землю повышивай на водах. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видишь очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святый Боже, святый крепкий,
Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Благости научився і терзався во всім благою совістю, священноліпно бокса, почерпєси от сосуда избранного неизреченная, и віру соблюд равное течение совершил еси, священномучениче Иерофее, моли Христа Бога, спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Діво пренепорочная, Мати Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, егда распинаема видела еси волею Сына и Бога Твоего, Его же благословенная моляще не престай, прощение прегрешений нам даровати.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, затворящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог, еси, и Тебі славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, святого священномученика Єротея и преподобного отца нашего Франциска, ихже днесь память совершаем, блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.